Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! За звичаєм, який стараюся триматися кожної суботи вечором, читаємо і розважаємо Євангеліє, що його завтра почуємо під час літургії у храмі. Завтра Євангеліє, яке читатиметься під час літургії, взяте з розповіді євангелиста Марка, це є восьма глава, стишки з тридцять четвертого по кінець глави і опісля перший стишок з дев'ятої глави. Дозвольте, що за звичаєм я найперше прочитаю текст Євангелія. <clears throat> Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай ж зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити власну душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не уздріють Царства Божого, що прийде у могучості. Очевидно, це є текст <clears throat> за перекладом отця Івана Хоменка. Усі тексти Євангелії, що його читається у церкві греко-католицькій, саме взяті з перекладу отця Івана Хоменка. До речі, заохочую вас довідатися, хто це був цей священник, а він був відомий петлюрівець, який опинився на Заході, помер в Італії на острові Іскія, і свого часу патріарх Йосиф покликав його, щоб він переклав Святе Письмо у часі Другого Ватиканського собору, оскільки він прекрасно володів різними східними мовами. Повертаючи до євангельського тексту, що його ми почуємо завтра в літургії, а його ми читали щойно. Дуже важливим є, <clears throat> важливим є, передусім, коли ми читаємо Євангеліє, зрозуміти, в якому от контексті були сказані ці чи інші слова. Так ось, коли мова йде про ці слова, То вони у Євангелії від Марка знаходяться ось після якої події. Христос сповіщає своїм апостолам, що Він має йти до Єрусалиму, там буде страждати і помре. Для правовірного єврея чути такі слова, що Месія, якого Бог обіцяв, має страждати, були страшними, адже вони собі уявляли Месію так, як їхні сучасники. Себто це буде, має бути новий Мойсей, який має визволити нарід Ізраїля. Мойсей вивів нарід з Єгипту і врятував його від смерті в полоні, а Христос має вивести з неволі гріха, має вивести той нарід десь, скажімо, в нову реальність, дасть їм нове право, новий дух. І ось вони чують від Христа такі слова, і тоді, як пригадуєте, Петро, апостол, бере Христа на бік і каже йому, що не варто тобі, Господи, йти, не варто тобі страждати. Євангелист Марко навіть каже, що Петро, взявши його на бік, щоб інші не чули, оскільки він був старший і вважав себе людиною з досвідом, каже, заходився йому докоряти. І у відповідь чує Христові слова різкі, каже: геть від мене, сатано, бо ти знай, бо ти гадаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. І саме тоді кличе народ і каже: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Цікавим є те, що усі євангелисти згадують ці слова Ісуса Христа. Може, трошки у інших контекстах, але згадують так само. Наприклад, це саме знаходимо і в Євангелії від Матея, майже ідентично. Єдина різниця в тексті знаходиться у розповіді євангелиста Луки. І то така досить суттєва. У євангелиста Луки знаходимо такий переказ слів Ісуса Христа, що коли хто хоче йти слідом за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе щоденно, оце є різниця, свого хреста та йде слідом за мною. <clears throat> Тож давайте перейдемо до цієї Євангелії.
Ці слова Христові, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною, є знані не тільки у християнському світі, але й в світі позахристиянському. А християни його сприймають як покликання кожного до наслідування Ісуса Христа. Дуже вам рекомендую мати як настільну книгу е, твір Томи Кемпійського, який називається «Наслідування Христа». Його не читається одномоментно як художній твір, але читається потрошки, він там саме роздумує над словами, що означає наслідувати Ісуса Христа. Отож, коли говорить Христос, звертаючись до всіх людей, включно до своїх учнів, такі слова, що коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною, він в тих словах вказує на те, що життя Христового учня правдивого це не може бути життям чи стоянням на місці. Для апостолів наслідувати Ісуса Христа це не означало брати з Нього приклад і робити так, як Він робить, і виконувати те, що Він говорить. Це само собою. Але невід'ємним елементом для них наслідування Ісуса Христа це було те, що вони покинули рідні домівки і фізично пішли слідом за Ним. І були там, де був Він. Тобто вони покинули все. У певний момент, пригадуєте, Христос говорить, багато від нього відійшло, бо каже, що різка ця мова. І Петро запитує: Боже, ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою. Що будемо за те мати у наступному житті, коли прийде Царство Небесне? І він каже: ви, що пішли за мною і покинули все, будете судити дванадцять поколінь Ізраїля і будете вам дані ключі Царства Божого. Тобто, для Христового учня іти за Христом в первісному розумінні, це означало практично покинути все. І тому сьогодні, коли говориться про ідеал, еталон наслідування Ісуса Христа, він бачиться у монашестві, тому що в монашестві люди покидають домівки, родину і йдуть там, де їх кличе Бог до монастирів, а в монастирі вони вже відповідно виконують певну таку місію. Але це є важливо, що цей заклик наслідувати Ісуса Христа є звернений до всіх. Євангелист Марко каже недаремно, що Христос, коли казав ці слова, покликав всіх, не тільки своїх учнів, покликав народ разом з учнями.
І от цей заклик Христа має кілька складових. Перше, каже, піти за ним. Тобто піти в значенні фізичному, просто покинути все. Друге, це зречися себе самого. Що означає? Зречися власного егоїзму. Згодіться, що найбільшим Богом чи релігією нашого століття є егоїзм. Все крутиться навколо людини, навіть навколо бажань людини крутиться вся економіка, бізнес, політика тощо. Навіть, здається, антропологію, тобто науку про людину, пробують змінювати, керуючись чи орієнтуючись на бажання людини. Ну, бажання людини можуть бути хибними. Тобто зречися власного егоїзму. Це дуже важко. І наступне – взяти свій хрест. Христос, коли говорить про хрест, то вже заздалегідь говорить про хрест такий, який він має нести. В нашому розумінні цього слова і для поколінь наступних християн після того, коли Христос вознісся на небо, це означає ті всі труднощі життєві, виклики взяти на себе і йти за Христом, дивитися йому вслід. Не йти, до речі, перед Христом, не йти з боку Христа, а йти позаді, щоби дивитись на Його плечі, на Його рамена, на Його сліди. Це є дуже важливо. І каже, для чого це потрібно? Бо каже, хто хоче спасти свою душу сам, то її погубить. А хто погубить свою душу, каже, ради мене Євангелія, то її знайде. Тобто душа дана нам є Богом. І єдиним Спасителем душі є той, хто нам ту душу дарував. І тому Христос закликає настільки поставити собі ціллю служити Євангелії, що цілковито цьому присвятитися. І далі каже, що наслідування Його йде поряд з тим, що ті, що йдуть за ним, не соромляться Його, але визнають Його перед людьми, і, відповідно, Син Божий, коли повернеться вдруге, визнає їх як дітей своїх. Наука духовна. <clears throat> Митрополит Андрей колись мав сон, який він передав через картину. Нам митрополит Андрей знаний є як єпископ, меценат, політик тощо, але він є людина дуже різнообразна, і він, зокрема, малював.
І йому приснився сон, принаймні так йому це приписують. В сні тому він бачить Христа, але ззаді, і за ним, за Христом, ідуть дуже багато мучеників і сповідників віри, і кожен несе свій хрест. І він йде також за ними. І він бачить, що цей хрест, який він несе, в порівнянні з іншими хрестами є дуже убогий. І він підходить до Христа і каже: Христе, чи ти міг би мені замінити цей хрест, який я несу? Каже Христос йому у відповідь: добре, ми зараз дійдемо до такої гори хрестів, і там ти собі вибереш хрест, який вважатимеш за потрібен. Вони підходять, він лишає свій хрест збоку і дивиться на різні хрести. Там були золоті, срібні, різьблені, прикрашені, великі, малі, довгі, коротші. Він перепробував всі, оскільки багато хрестів було чудових і йому подобалися, але не міг двигнути ані одного. І тоді бачить, є один хрест. Двигнув, о, несе. Підійшов до Христа і каже: Христе, дивися, ось цей хрест я би хотів взяти. На що у відповідь чує: ти сам не зауважив, що ти вибрав той самий хрест, який ти ніс. У соборі Святої Софії у Римі, в тепер музеї патріарха Йосифа Сліпого, знаходиться саме та ікона чи образ, який намалював митрополит Андрей Шептицький, на якому видніється Христос, який іде, і за ним йде мучеників багато, тисячі сповідників віри, очевидно, української землі. Він малював саме під тим нахилом. І він змалював оцей основний орієнтир життя християнина як наслідування Ісуса Христа. В нашому житті тепер ці слова абсолютно не змінилися. Навіть тепер дуже багато людей поза монахами уподібнилися правдивим учням Ісуса Христа, оскільки через війну змушені покинути все і вдатися в інші краї, в інші середовища, навіть в Україні, внутрішні емігранти, і практично на новому місці отаборитися. І дуже важливим є розуміти, що де б ми не пішли, але Господь є з нами. Зауважте, що Христос не будує собі окремої хати, до тієї хати приходять там ті, які бажають від Нього отримати зцілення, але Він ходить. Навпаки, Він винаймає хату тещі Петра. Він ходить, а за ним йдуть його учні.
Він каже про себе, що він є тим, якому немає де голови прихилити. Звірі мають свої гнізда, нори, а він не має. І тому це є, до речі, такий ідеал, до якого нам і слідувати, і слідувати. Але найголовнішою ціллю дороги наслідування Ісуса Христа є ніколи не збитися з тої дороги. Ви, може, колись бачили, як іде, як були великі сніги, в селах було так, що старший, там тато, мама, дідо, баба йшли вперед, а дитина, чи то син, дочка, внук, внучка, йшли позаді тих людей, мами, тата, і ступали в сліди тієї людини, яка робила їм дорогу. Так є набагато легше. Чому? Бо вона знає дорогу і вона знає всі небезпеки і виклики. І так само у нашому житті, духовному, християнському, ми не є тими, що робимо перші кроки. Перед нами вже зробили їх великі мученики та ісповідники віри. Але є дуже важливим є, щоб ми в сліди їхні вступали. Тому так важливо є брати приклад з різних людей, читати життя святих, читати життя героїв, бо це є наші попередники, які показали нам, якою дорогою йти. Тому кожен день є сповнений життя якогось святого, і зрештою нам знані різні такі люди. І найголовніше, щоб ми в житті також знайшли нашу дорогу до Бога і нічого не поставили понад те, щоби з Христом бути, а щоби з Христом бути, треба за Ним йти. Наслідування Ісуса Христа вимагає великої праці над собою, великої резигнації з власних амбіцій, які здаються бути ну ж такими добрими. Але Бог, який нас провадить, знає, що є нам для добра вічного, а що ні. Знаємо ціль, знаємо мету і дім за Богом, але завжди будьмо готові, що для добра нашого деколи треба ризикнути і позбавитися дуже всього багатого, що ти маєш. Щоби почати нову сторінку книги, треба перегорнути стару. Десь так воно в житті є. Помолімося за те, щоб ми в нашому житті ніколи не схибили з дороги наслідування Ісуса Христа, і щоб завжди бачили ті сліди Божі, які є слідами Христа, ми повинні за ними йти. Ті сліди проклали не раз, може, наші рідні, знайомі, близькі, сусіди, чужі люди, але велико чи далекоглядні. Помолімося за Україну і за військо наше. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу! Усім благословенної неділі!